Всім привіт, друзі! Третій день копу, відпустка. Ось там машина десь на горизонті. У нас дощі, дивіться, яка погода. Сапоги отак. Лопата бруднюща. Десь тут будиночок і почались сигнали, то я включився, бо знахідка. От така штука від крантик від самовару. Перша знахідка є. Дощ пройшов. Вон ті хмари. Шукаємо, що буде, то покажу. Сигнал. Так ще стерня, бачите. Соя чи що було. Залишилась стерня. Щось є. Не зовсім чітке, але треба копати. Вже якась залізяка. Зря копаю. О, 76. Оце да. Оце да. Так. Ей, монетос ти де? Точно монетос. Такий сигнал класний. В цій багнюці. Оп. Ай, друзі. Шмурдяк. Йо-майо. Якийсь оплавиш. Облом. Рівно 70. Цікавенький сигнал. Вже відійшов від того будиночка. Бо він пустий. Або там неможливо копати, бо... Так, що тут? Якась фігня. Якась фігня. Йдемо далі. Знов 70. Не можу таке не копати, це срібна монета може бути. Або мідна маленька.
Щось глибоко. Шмурдь якась, як завжди. О, щось бачу. Ух ти! А це цікаво. Частина дзвіночка, дивіться, який. Який гарний. Ха-ха. Ай, шкода, що він зламаний. Клас. Так, друзі, знайшов інший будинок. Каміння, цегла. І отака ложка залізна. Перший раз таку бачу. Але що є, то є. Викопав. Мордяк. Вітрюган! Це якийсь капець. Вон гриби. А ось яблучка. Я вже набрав, а це зараз в дорозі буду їсти. На іншу точку. Є. Ого. Клас. Оце яблучко. Смачні. Погнали, друзі, далі. Поки дощ нас не вигнав з поля. А тут яка яблуня, йолки-палки. Оце краса. Оце смачне. Берем. Дивіться, друзі. Накосив. Ого. Скільки їх тут? Тьма. О. Хо-хо-хо-хо-хо. Все зібрав, потім включився. Нормально? Нормально.
Тут все не збереш, дивіться які. Опа. Опа. Підберезовик. Фу-ху-ху, тут можна грибів назбирати. А монеток-то і нема. Я не можу дойти до будиночка, де рубля знайшов. Царського. Миколи II. Оце, друзі, грибів. Йо-моє. Дивіться. Ох. Оп. Краса. Хоп. Огонь. Оце якщо по двом сторонам пройти, то і не дотягнеш додому. З таких грибів. Фу-ху-ху. Дивіться. Гриби, яблука. Вже тянуть не можу. Але жадібність своє візьме. Все заберемо. Йдемо, друзі, на інше поле, а потім в той лісок, якщо буде час. А ще до машини скільки. Кошмар. А ще грибів тут в посадці мільйон. А вже нема куди збирати. От такі справи. Ідемо, шукаємо. Так, друзі, я на будиночку нарешті, на якому знаходив рубль. Бачите, цегла, кераміка. Багатий був будиночок. Багато чорних сигналів. Серед них треба знайти скарб. Шукаємо. Уважно. Друзі, о, сигнал. Зараз покажу. 82. Хо-хо-хо. Щось здоровенне. Це п'ятак. Давно не знаходив п'ятаки. 1878 рік. Як завжди, підубитенький, підушатаний. Але це п'ятачела. Можуть бути рублі. Хо-хо. Шукаємо, погода, звісно, не сприяє, але ми шукаємо. Ось така монетка.
Відчистим, буде добре. Гарно. Супер. Приємна знахідка, дуже приємна. Щось кругле з дірочкою. Ай, це не монета. Але якісь надписи є. Солар. Друзі, зараз дощ. Темно. Потім роздивимось на фото. Друзі, жахливі умови, не знімаю онлайн, ну ніяк. Ховаю камеру, і це монетка. Це знов срібло. Ха-ха-ха! П'ятнашка. Йо-майо. Це срібло. Хе-хе-хе. Не бачу, який рік, а знов коцана. Що ж вони всі такі вбиті? Покажу потім на фото. Клас. Так, друзі, не витримав. 1879, 15 копійок. От так от. Все мокре. Пін, ноги. Все мокре. Прилад. Ось така монетка. Супер. Оце будиночок. Тут рубль десь був. Поруч. Супер, беремо. Все, друзі, виключив прилад. Вже йду. Весь мокрий, але довольний. Задоволений. До машини. Ось машина на горизонті. <laughs> Зараз, ну, бачили, який коп. П'ятак. Чудовий. Гарні срібні монетки. Зараз вам покажу, як я намагався сюди заїхати. Тиждень ллє дощ, болото, та тільки трактори їздять. І я машиною своєю хотів заїхати, наївний. Зараз покажу. Ось, друзі, я тут місив, а тут хватило розуму розвернутися.
І з горки вже покотився нормально. А наверх побуксував повний привід, але колеса замулились. І все, вон мене носило тут. <laughs> А такі пригоди. Кожен день ліє дощ, а що сидіть вдома? Така відпустка. Ось тут я буксував. Намагався не злетіти в поле. І виїхав. Там вже нормальна дорога. Все, друзі, зараз покажу результат загальний. І на цьому все. Так, друзі, результат сьогодні чудовий. Відро грибів, пакет грибів, рюкзак повний грибів і те, що ми знайшли. Дві срібні монети і п'ятірочка. От такий коп. Коп. Супер. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо. До нових зустрічей!